Всім привіт, з вами Лук'ян, і сьогодні ми будемо підключати такий от руль. Тут, от, якщо ви все зробили, то воно може автоматично загорітися. От, тут все як на джойстику, от кнопочки такі от. Бо перший режим, якщо у вас на першому не працює, перемикайте на другий. Все. Майбутнє. Сьогодні ми будемо підключати отакий от руль HORI. Спочатку треба от такий от провід. Він є на кожному рулю. От підключаємо. От сюди, бачите? І, і ще є от такий от провід. Дивіться, якщо у вас немає такої штуки, от таке просто без цього, то все, ви не запустите. Це треба купляти перехідник. Все, і дивіться. Е, вот е, сама приставка. От. Е, бачите, тут, тут посередині є розйом. Зараз треба впихнути. Якщо не впихати, то другою стороною. О, все. Ну, а на цьому всім пока.